Багато хто з моїх знайомих чекав оновлення саме лінійки Enduro від Garmin. Стрибок від першої моделі до другої в технологічному плані був великий, а чи змогли повторити цей стрибок при створенні третіх Enduro, будемо сьогодні розбиратись. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше, і з вами, як завжди, sporttime_ua. На відміну від Fenixів, Enduro випускається лише у великому розмірі 51 мм. Одна з причин такого рішення – можливість встановити велику батарею, бо автономність – це найсильніша сторона в Enduro. Тож, це великий годинник розміром 51 мм та вагою в 63 грам, що легше попередника на 7 грамів. Це стало можливим завдяки суцільному корпусу з армованим волокном полімеру. Тепер в третіх Enduro титановий лише безель, а в Enduro 2 ще й задня кришка зроблена з титану. Безель тепер тонший, тому екран візуально став більшим. Ремінець нейлоновий, суперзручний, але в комплекті другого силіконового ремінця немає. Плюс такого ремінця в тому, що він дуже легкий, взагалі не відчувається на руці та його можливо ідеально підлаштувати до свого зап'ястка. Але, звичайно, є й мінус. Якщо його намочити, він буде дуже довго сохнути. Перед тим, як перейти до функціоналу, хочу спочатку розповісти за автономність, бо це найсильніша сторона в Enduro, як я й казав. До 36 днів в режимі розумного годинника та до 90 днів з використанням солару. В режимі економії заряду до 92 днів та необмежений термін роботи з соларом. Як це можливо? В третіх Enduro змінили систему Solar, вона стала більш досконалою. Абсолютно нова технологія, зовнішнє кільце Solar стало чорним, тепер він непомітний на дисплеї. Нова сонячна панель забезпечує 30 хвилин автономної роботи акумулятора за кожні 60 хвилин сонячного світла, в той час як в Enduro 2 лише 15 хвилин. І це все за умови освітленості 50 тисяч люкс. В навігаційну систему додали ще дві азіатські QZSS та Beidou. Не виходячи з мапи, тепер можливо працювати шарами, увімкнути та вимкнути непотрібні. Дисплей залишився монохромним, MIP, сенсорний. На мій погляд, екран став більш чіткішим. В Enduro 3 змінився користувацький інтерфейс. Наприклад, спортивні режими. Тут нове меню для вибору улюблених тренувань. Спортивні режими сховані під вкладкою дії. Спочатку улюблені, потім все інше. Виглядає краще, але щоб додати щось нове, потрібно зробити трохи більше маніпуляцій, ніж раніше. Значно змінилось налаштування в годиннику. Наприклад, знов-таки повернемось до тренувань. Запускаємо тренування і щоб включити сенсор, просто перетягуємо цю іконку згори донизу. Поля даних можна змінювати прямо під час тренування. Натискаємо на них та потім обираємо потрібний. Свайпом праворуч, швидко з меню тренування переходимо до музики. Це зручно. Як мені здається, тепер користуватись годинником стало інтуїтивно зрозуміліше. Багато елементів об'єднали під загальними папками, тому, можливо, нам доведеться перезняти деякі наші гайди.
До мінуса можу віднести ліхтарик. Він тут є, в двох кольорах, але не такий яскравий, як в других Enduro, восьмих Fenixах або в 7X Pro. Навіть на відео можливо помітити різницю. Так, це не критично, але що є, то є. В порівнянні з восьмими Феніксами, третій Enduro не має динаміка та мікрофона, лише звичайний звуковий сигнал. Також немає функції для дайвінгу та індуктивних кнопок. Але чи потрібні вам всі ці нові функції, питання відкрите. Enduro 3 мають всі топові гармінівські функції для слідкування за здоров'ям та активністю. Їх всі перераховувати дуже довго, тому для вашої зручності вони зараз на екрані. Тут потрібно зауважити, що функція ЕКГ в Garmin'ах наразі недоступна в Україні. Чому саме, ми поки що не знаємо. Garmin Enduro 3 стали більш витривалими, ніж попередні версії. Отримали масштабне оновлення по програмному забезпеченню, але звичайно зі своїми мінусами. А що ви думаєте про цей годинник? Діліться своїми думками в коментарях. Також не забувайте, за Garmin'ами звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники. І третій Enduro також у нас є. Тож дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!